А тепер ми повертаємося до того моменту, про який говориться в темі. Закриття благодаті для церкви. Який оце момент, де він має своє місце? І чи це є небезпека сьогодні для нас з вами, для мене? Закриття благодаті для церкви – це той період часу, коли ми читаємо, Господь пообіцяв, що в останній час злиє пізній дощ, силу Духа Святого на вірних своїх дітей, які в нього є в церкві Його. І ті, які пильнували, ті, які берегли своє життя, тримаючи тісний зв'язок з Христом кожен день, молячись, досліджуючи, і в той момент перелистуючи своє життя, а де ще я так не живу, як вчить мене Слово Боже, і перед Богом каялись, і благодать для них діяла, і вони її використали, то коли прийде час